У Кіровоградській музичній школі номер один імені Нейгауза відзначили дев'яносто років від дня народження Юрія Хілобокова. Майстер стояв у витоків кіровоградських камерного та симфонічного оркестрів. У своїх учнів завжди викликав захоплення та бажання творчо зростати. Виступити на вечорі пам'яті запросили творчі колективи школи та камерного оркестру Кіровоградського музичного училища. Присутніми були і доньки музиканта Тетяна Фурлет та Наталія Хілобокова. Вони згадують, батько був талановитим музикантом та педагогом. До останнього дня жив музикою.
В общем-то, я продолжаю его дело, потому что музыка была всегда в нашем доме, в нашей жизни, и сейчас она присутствует. И вы знаете, когда вот мы летом уходим на каникулы, у нас отпуск, то первые дни я радуюсь отпуску, а потом <laughs> у меня просто начинается тоска, я не знаю, как жить дальше и что делать, потому что я жду с нетерпением встречи с учениками.